Ви чим користуєтесь? Вам хто зарплату платить? Я тут рік ходжу, дійсно, ви правильно сказали. А до мене вже додому, де маленькі діти, рідня, мені погрози.
Давайте зачекаємо правоохоронні органи, які розберуться во всьому.
Чекає правоохоронні, без вас розберемося, не втручайтеся, не перешкоджайте.
Давайте вийдемо. Так давайте вийдемо і будемо чекати.
Я хочу дізнатися, хто цей мужчина сидить. Хай представиться.
Ну, давайте, будь ласка, вийдемо і будемо чекати правоохоронні органи.
Хай представиться, бо тому що він не виконує свої службові обов'язки.
Будь ласка, давайте, бо я зараз буду теж викликати всіх.
Без будь ласочку, дякую. Да, викликайте, це буде вам тиск, погрози мені, бо мені вже хватає погроз. Вже Хайнацький витворив.
Будь ласка, давайте не будемо заважати людям працювати.
Да. Кум, нічого собі працювати, мені погрози йдуть працювати.
Тихіше, будь ласка, тихіше, тихіше, будь ласка, давайте встаємо.
То ви не перебувайте, не наручайтеся. Давайте щасливо, блін. Ти що, ви не перешкоджайте мені.
Давайте встаємо трошечки. Давайте будемо чекати.
Давайте будемо без давайте, давайте без давайте.
Давайте, ви викликали? Викликали правоохоронні.
Виклику, я хочу дочекатися, бо тому що двері потім закриваються, і ми потім стоїмо з вами, бесідуємо ні о чому, а вони далі так якби на роботі.
Давайте будемо чекати. Будемо о чому бесідувати.
Да, да, ви що, йдіть каву зробіть, поки не заважайте, не перешкоджайте.
Будь ласка, виходьте. Будь ласка, давайте.
Ви на роботі не перешкоджайте.
Давайте, будь ласка, не
Почекайте, будь ласка, там
Дякую за будь ласка.
заважайте.
мені теж треба працювати.
Ви працюєте, як то працювати, у вас так званий